Вітаю всіх, хто зараз з нами у цьому просторі, у студії Coaching Today. Сьогодні ми будемо говорити про коучинг і про особливу коучингову подію, яка привертає увагу багатьох. Сьогодні зі мною у студії моя колега Вікторія Стретович. Вікторія, вітаю вас.
Вітаю вас, Лариса.
Вікторія, що ви хочете сказати про себе на початку? Я завжди запитую це у своїх гостей, що важливо нашим слухачам, глядачам знати про вас.
Дякую за приділений час і можливість трошки поділитися і про тиждень коучингу, да, і, зокрема, про себе як, в першу чергу, лідерку ICW 24. В цьому році я не тільки як членкиня ICF, да, коучиня, а ще як лідерка і проджект цього проєкту ICW 24, хотіла би трошечки поділитися загалом про те, які цікавинки будуть, яка тема загалом, да, і що такого в 24-му році відрізняє від інших років. А якщо про мене коротко, то крім того, що я вже назвала, я також і психологиня, і психотерапевтка в навчанні, і для мене загалом тема такого розвитку ментального здоров'я, те, чим ми займаємося в коучингу, зокрема з клієнтами, да, з просторами, в якими ми приймаємо участь, це важлива складова мого життя і моєї особистості, такої ініціації власної в цей простір. І своєю такою місією я прагну зробити щасливішою нашу Україну, зокрема. І тим, що я взяла участь як лідерка ICW 24, якраз і є частиною того впровадження моєї місії для того, щоб наша Україна була кращою, сильнішою, да, і могла робити власні звершення.
Спасибі, Вікторія, це вже традиція Coaching Today так само долучається до інформування про коучинг і про міжнародні події і про Міжнародний тиждень коучингу. Для тих, хто буде вперше бачити, слухати, зверне увагу на банер, який є за вами із цими великими хвилями, із логотипом ICF і українською назвою Міжнародний тиждень коучингу. Це теж велика зміна, яка з'явилася кілька років тому, коли ми Міжнародний тиждень коучингу називаємо в нашій мові. Скажіть, будь ласка, що таке Міжнародний тиждень коучингу для тих, хто вперше потрапить в цей простір?
Якщо говорити загалом, Міжнародний тиждень коучингу – це така грандіозна велика подія, яка трапляється по всіх країнах, які є саме члени міжнародного чаптеру ICF Global. І, зокрема, наша ICF Ukraine також є цією частиною. А якщо говорити про те, як це виглядає, да, чи що це, це таке наше святкування події, да, як коучів, як тих, хто причетний до коучингу і працює в цьому напрямку задля допомоги людям, задля покращення, задля можливості досягати цілей кожному із нас. І наші клієнти також долучаються до цього, тому що ця подія не тільки для коучів, ця подія в першу чергу для людей, які стикалися, можливо, десь з коучингом, можливо, навіть не знають про це, але десь чули, щоб розуміти краще, про що коучинг на сьогодення, щоб розуміти, яким чином можна працювати в коучингу для себе, для розвитку, для бізнесу, для освіти, для будь-яких сфер життя. І якщо говорити цьогоріч, якраз ця і родзинка так вкладена нами в поняття самого тижня коучингу, тому що тема 24-го року якраз і буде коучинг для всіх сфер життя.
Цікаво, що Україна на карті Міжнародного тижня коучингу з'явилася якраз саме в травневі дні 2016 року. Наші колеги, які потім стали першими членами відділення в Україні Міжнародної коучингової федерації, якраз збиралися обговорювати, які концепції цієї нової організації, а власне, що буде відбуватися, а як вона буде створена. Тому, за великим рахунком, Міжнародний тиждень коучингу, він зазвичай проходить в травневі дні, це той час, коли з'явилося відділення ICF в Україні. І в 2017 році це вже був перший рік, коли ICF Україна і святкувало, і проводило, і організовувало, і залучало до коучингового простору тих, кому це цікаво. І ви дуже правильно сказали, тиждень коучингу головним чином не для коучів, а головним чином для тих, хто має скористатися тим, що створюють і в чому можуть допомогти ті професіонали, хто називає себе коучем. Вікторія, чим особливий цей тиждень, цьогорічний?
Так, ну якщо говорити про цей тиждень, ми підготували для всіх корисну унікальну програму заходів, яка спрямована саме на таке різностороннє і глибоке дослідження переваг застосування коучингу для розвитку потенціалу особистості і для великих, зокрема, організаційних систем, не тільки для кожної людини. А ряд заходів від професійних українських і міжнародних коучів. Кожен день як унікальне таке життя, тому що воно окремий проєкт. Так? Кожен день це проєкт, у якого є своя тема, у якого є своя логіка і концепція дня, спрямована саме на конкретну тему, щоб всебічно охопити і кейсовим методом закрити всі потреби, якісь питання, які можуть у вас виникнути. Тому що ми говоримо про те, як це називає кожен день, так, то перший день у нас тема формування майбутнього під впливом коучингу.
Це, зокрема, тема, в якій можна подивитися більше про інновації в коучингу, те, яким чином коучинг може допомогти кожній людині, і бізнесам, і сфері охорони здоров'я, і військовій сфері, тобто всім сферам, які у нас є зараз актуальними. Зокрема, у 2024 році ми розуміємо, що є багато перепон, є багато челенджів, які ми маємо пройти. І цей день якраз розкриє можливості, які можуть бути, які можуть допомагати і дозволяти продовжувати власний шлях. Другий день коучингу буде як каталізатор розвитку лідерського та організаційного потенціалу. Зокрема, цей день для бізнес-сектору, для людей, які працюють в своєму бізнесі, мають бізнес, які працюють як лідери і мають надихати, зокрема, і працювати над організацією своєї команди. І це і підприємці, і управлінці, керівники різних секторів, співробітники організацій, тобто всі, які прагнуть знайти певний ефективний спосіб подолати власні перепони, да, і розвиватися в контексті фактично невизначеностей і змін, які ми маємо на сьогодні. А третій день – і інтеграція коучингу в освіту. І частина велика події присвячена саме тому, яким чином можна трансформувати сферу, як можна імплементувати коучинг і в шкільну освіту, і в університетську вищого рівня, яким чином вже є кейси, які це зробили, і як можуть допомогти тим, хто долучений також в сферу освіти. І цей день також дуже знаменний тим, що у нас буде оновлена наша церемонія нагородження ICV Ukraine Coach Volunteer 2023. І це також величезна заслуга, як, ну, так, подяку, яку я теж хочу виразити вам, Лариса, тому що те, що я бачу як зміни, як зміст, як наповнення того, що буде відбуватися в цій події, має неймовірне значення для коучингового світу. І це дійсно ті важливі здобутки і досягнення, і цінність, яку можна привнести і так відсвяткувати, відзначити цей вклад кожного коуча, який працює на благо розвитку нашого і загалом ком'юніті, і суспільства, і України. А якщо переходити до четвертого дня, то четвертий день у нас це відновлення та розвиток в умовах війни під впливом коучингу. І це також унікальний день, тому що раніше у нас не було таких прецедентів, а на сьогодні ми можемо сказати з впевненістю, що у нас є приклади людей, приклади організацій, які вдало впроваджують коучинг і допомагають не тільки ветеранам і їх сім'ям, а також активним військовослужбовцям в коучинговому просторі, да, з коучинговими інструментами працювати для того, щоб підтримувати свій дух, для того, щоб досягати бажаного, щоб розуміти, яким чином можна впроваджувати, імплементувати в життя і асимілювати власний досвід, за допомогою якого можна рости і розвиватися. І п'ятий день, такий день у нас іде як коучинговий шлях до внутрішньої стійкості у складні часи. Це про таку концепцію я особистості, це про те, яким чином кожен із нас, як людина, як особистість, неважливо, де вона знаходиться, неважливо, на якій посаді вона працює, але можна вдало в своїх різних сферах життя впроваджувати коучинг, розуміти, як підходити до власного розуміння, до челенджів в складні часи і розуміти, що життя – це є певний внутрішній стан і те, як ми підходимо до нього. І ціль того, щоб не виживати в ці складні часи, а навчитися саме жити. І коучинг допомагає розуміти і бачити ці сенси для того, щоб робити це найкращим для себе чином. І шостий такий підсумковий день – це теж нововведення було, яке ми вирішили зробити як величезну подяку, зокрема і коучам, тому як багато вони зараз працюють, особливо останні 2 роки, так як ми розуміємо, що у нас ситуація, в якій кожен потрібен, і власний вклад кожної людини – це неймовірна вдячність і відзнака суспільству України. Тому шостий день про майстерню практичного коучингу і марафон демосесій від MCC. Це означає, що шостий день така посвята саме коучам і багато інформації в шостому дні, останньому завершальному, для коучів, для розуміння, для розвитку, для просвітних, для того, щоб могти бути кращою версією себе, розуміти, куди рухатися далі і імплементувати всі знання, отримані також в цей неймовірний досвід нового життя.
Ви згадали про відзнаку. Ця відзнака для членів відділення. Це не відзнака коучам, які працюють на зовнішньому ринку, це не професійна відзнака за рівень професійності, це відзнака за лідерський волонтерський внесок. І насправді для тих, хто нас буде слухати і дивитися, і хто взагалі тримає на радарі інформацію, яка з'являється від відділення ICF Україна, я хочу, щоб ви розуміли, все, що відбувається, відбувається силами волонтерів. Це відділення великої міжнародної інституції, великої міжнародної організації, найбільшої коучингової організації у світі. Але це те, що роблять волонтери. Волонтери, лідери і коучі професійні. І оце поєднання волонтерства, лідерства і професійного підходу, воно надзвичайно важливе, тому що ми так само зростаємо.
І можливості, які відкриваються, вони відкриваються, тому що є бажання їх відкривати, спочатку шукати або побачити, знайти, відкрити, зробити. Тому спасибі всім, хто залучений в підготовку цього тижня коучингу, хто були залучені в підготовку попередніх тижнів коучингу, і насправді, хто коучинговий тиждень робить кожного тижня. Це та реальність, в якій ми живемо. Вікторія, скажіть, будь ласка, що особливого буде в міжнародній темі? Тому що в подіях Міжнародного тижня коучингу є залучені колеги з інших відділень, з інших країн. Чим особливе це залучення цього року?
Так, дякую за запитання. Це дійсно таке підсвічування, да, про те, що не тільки ми долучаємося до цього, а є вклад наших колег, міжнародних спікерів. І якщо ми говоримо про цьогорічний вклад, то в першу чергу це така присвята коучам, да, коли буде виступати у нас на першому дні регіональний директор ICF Global, про цінність ICF глобальна і те, як коучинг розвиває і модернізує світ. І це про нашу цінність, про наш масштаб відкриття і можливості, які в сучасному світі ми вже бачимо як коучі і хочемо доносити це кожній людині і розуміти того, що кожен може взяти для себе цю частинку розвитку і як для себе хоче. Також, якщо говорити про тих спікерів, які будуть в першому дні, так як я вже з нього почала, це будуть спікери, які наші колеги з Німеччини, які будуть розповідати про силу резильєнтності і те, як вона допомагає лідерам, допомагає людям відкривати загалом в ці часи складні для нас, та, ефективність і можливість через коучингові програми. І також в цьому ж дні буде можливість подивитися і послухати трошки більше про власне мотивацію, тому що наші колеги з США будуть розповідати про те, як розкриття мотивації, що приховується в наших людях, командах і організаціях, може допомогти будувати сильну і потужну, розвиваючу таку атмосферу і продовження фактично бізнесу і будування цих організаційних структур. Якщо говорити про наступні дні, у нас також є спікери, які будуть розповідати більше про оцінювання потреб персоналу, про діагностику, про можливості покращення саме корпоративної культури в сфері бізнесу, про мотивацію персоналу в бізнесі, щоб розуміти, як може кожен лідер, кожен власник своєї компанії вкласти цю частинку коучингового світу так, щоб вона працювала на нього безпосередньо. І це теж про такі ціннісні і масштабні речі, які допомагають і потрібні наразі, як на мене, в суспільстві. І більше 50 людей, які долучені цього року в ICV, працюють над тим, щоб ця програма була потужна, щоб вона була всеохоплююча, якраз для цього і створена. І на своїх цих таких волонтерських засадах натхненно працюють над цим. А також у нас буде спікер з Великобританії, який буде розкривати більше про такі лідерські командні організаційні елементи, також про мотивацію і масштаб, і загалом розуміння того, що у нас є такі можливості відкривати, є можливості брати цей досвід з міжнародних наших партнерів і імплементувати в наші українські реалії, є неймовірним вкладом, тому що ми настільки відкриті, настільки розширені, і також в тому числі ICF Ukraine, який контактує з багатьма іншими чаптерами, які співпрацюють і дружать з людьми, які вкладаються і також дотичні до нашого розвитку в Україні. І велике їм за це спасибі, що вони готові так відкрито з нами ділитися і підтримувати нас кожного дня.
На мою думку, особливість цього тижня ще й в тому, що українські коучі мають потужний голос і зараз говорять на ті теми, на які зазвичай говорять колеги з інших країн. Зараз українським коучам про резильєнтність і про спроможність мати силу знаходити її в надзвичайно складних умовах, в умовах повномасштабної війни. Тепер час для українських коучів говорити про це світу. І залучення міжнародних коучів – це можливість виходу на інші платформи, в інші країни, в інші простори, де так само говорять про коучинг в рамках Міжнародного тижня коучингу. Мені здається, це надзвичайно важлива зміна, надзвичайно важливий фактор, який з'явився і який треба розвивати. Українським коучам є що сказати світу. І вони про це говорять. Вікторія, що вас особисто цікавить в програмі, дуже насиченій програмі Міжнародного тижня коучингу?
Для мене тиждень коучингу – це загалом подія така ціннісної структури, да, на рівні місії, як я вже казала, тому я, якщо чесно, не можу уявити, щоб я пропустила більше, ніж не пропустила. Але якщо говорити про мої фокуси, то для мене, зокрема, та нова тема, яку ми привносимо цього року, да, про тему війни, про тему того, як можна відновлюватися і реструктуризувати загалом нашу систему для того, щоб посилювати наше суспільство, для того, щоб допомагати нашим військовим, їм сім'ям, ветеранам інтегруватися, могти жити повноцінне життя. І це для мене надихаюча тема і загалом цілий день, який присвячений тому, щоб розуміти більше, як це працює, да, і, зокрема, будуть представники і послів, і наших міжнародних партнерств, і наших українських, скажімо так, високопосадовців, які будуть долучатися, і це буде таке насичене місце, де можна поговорити, де нетворкінг буде працювати якраз для того, щоб покращувати на всіх рівнях. І в коучинговому просторі, де вже знають про це і працюють, у нас є колосальний досвід, яким можна ділитися. Як на мене, найбільше можливості якраз від нас поділитися зі світом, тому що ніхто такого не переживав і не стикався, як ми знаємо вже за ці 2 роки. І, зокрема, також міжнародні спікери, які будуть долучатися, які будуть допомагати нам в цьому дні більше розкривати цю тему, розуміти з усіх сторін і доходити в цьому нетворкінгу до певного якогось нового розуміння і того, що теж може принести і посилити наші сучасні реалії, для того, щоб ми могли не тільки вистояти, а й рости і розвинутися в цьому процесі.
Що ви побажаєте на завершення?
Як на мене, дуже важливим є розуміння, що я тут роблю. І це розуміння, що я роблю, дає можливість розуміти і для кого я роблю, і який буде ефект, і що на завершення кожен із нас отримає. Якщо говорити про мене, я тут роблю майбутнє України. Я відчуваю, що моя малесенька частинка привнесення цього в світ дасть великий результат, який спільними зусиллями понад 50 людей, як я вже казала, принесуть потужний ефект. І цьогорічний тиждень коучингу якраз для того і буде, щоб вчитися новому, розвивати нове, показувати світу більше і показувати про те, що ми не тільки спроможні, а ми ще й маємо можливості набагато більше, ніж хтось інший, тому що ми в цьому вже є. Ми працюємо задля того, щоб це поширювати в світ. І ця сила, як на мене, і дає цей неймовірний поштовх, натхнення, і мотивації, і можливості знаходити час, знаходити можливості і доторкатися до того, що дасть в майбутньому нам саме ті цінності, до яких ми прагнемо, і кожен із нас обирає.
Дуже любимо метафоричність в коучингу. Взагалі метафоричність в коучингу, напевно, це так само, якщо не серце, то це одна із таких життєзасистем, яка забезпечує існування коучингу, або те, що відбувається в коучингу, це простір партнерства. І Міжнародний тиждень коучингу – це, без сумніву, простір партнерських можливостей, це простір для зустрічей тих, хто працює на цьому ринку, для цього ринку, в нашій країні, для нашої країни. І можливість для тих, хто знає про коучинг або вперше про нього почує, користався коучингом, користалася, або лише скористається, зрозуміти, це для мене. Якщо для мене, як воно працює, якщо як воно працює, що далі я можу з цим зробити? Що цікавить? Яка тема? Наскрізна тема першого дня, другого дня, третього дня, четвертого, п'ятого, шостого. Як люблять говорити на Західній Україні, до вибору і до кольору. Є що вибирати. Палітра надзвичайно велика. Палітра яскрава, палітра цікава і вона корисна. Тому я сподіваюся, що кожен і кожна знайдуть те, що цікаво, потрібно і корисно. Спасибі, Вікторія, вам за цю зустріч, за цю розмову.
Дякую, дякую за запрошення. Сподіваюся, що наступного разу ми вже побачимо, як цей результат вплинув на багатьох людей, дав ці можливості, про які ми сьогодні говорили, да, про посилення енергії, про створення, про трансформацію. І як ми будемо допомагати далі дизайнувати це для того, щоб розширювати ці можливості в світі.
Спасибі, Вікторія, нехай щастить і до зустрічі.
До зустрічі!